Всіх вітаю. Розпаковочка для Валентина. Так, поїхали, дивимося, що у нас тут. Давай вначале один кульочок, другий. Так, коробочка. Светодіоди. Ну, якщо радянські, десь по гривні сорок, гривні п'ятдесят такі. Так, ну тут СПшки, блін, тут намішано перебирати. Так, і шістсот тридцять, і шістсот вісім. Так, полубачата, діоди, так, мікросхеми. Це ясно, це рахувати. Поїхали далі, дивимося. РЕС двадцять два, нуль двадцять три паспорт, двадцять шість штук. Шановні, ну нуль двадцять три паспорт, це ще ні про що не каже. Давайте передивимося. Там після нуль двадцять три должно бути нуль дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять і вище. Так, дивимося. нуль вісім. нуль вісім. нуль вісім, це не прийомні. Це не прийомні зараз. нуль вісім, сім, вісім, нуль вісім, нуль вісім, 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 всі получается. вісім, вісім, одинадцята. Одинадцятий паспорт, дивимося. Контакти жовті. Видно? Давай нуль вісім паспорт відкриємо, любу восьму. Дивимося. Контакти білі. Це в нас дев'яностого року. Ну, така десь в районі чотириста гривень стоїть. Якщо до вісімдесят п'ятого року, там вісімсот плюс стоїть. Тут одна прийомна. Так що дивіться уважніше, щоб потім питань не було. Так, поїхали. До речі, ну, ціни викидаю, якщо треба, відправлю людині обратно. Це є. Так, тут у нас П К Н дванадцять штук. Дивимося. Ну тут да, тут контакти жовті, питань нема. Рік випуску. Рік випуску. Де тут у нас? вісімдесят четвертий. вісімдесят п'ятий. вісімдесят четвертий. вісімдесят четвертий. Ну, такі в районі шістдесят гривень штука. До вісімдесят другого року двісті гривень штука такі коштують. Так, поїхали далі. Що в нас тут? Тут у нас мікросхемка одна на двадцять чотири ноги.
Тут е, з внутрішнім, ну, така десь в районі е, сімдесят-вісімдесят гривень стоїть, ну точно гляну, ну, це перебереться, порахується. Так, що у нас тут? Чіпи чотирьохсторонка, біоси, ну, в районі тисячі гривень кілограм. Так, роз'єми позолота. Поїхали, дивимося. Ну, це білий роз'єм, це не позолота, це посріблення. Так, ну цей, цей може жовтий бути, а ось ответка папа. Ну, скоріш всього, да. Ну, дивіться, це года вже сучасні, це конець двохтисячних. Якщо радянський такий одна лапка, якщо пам'ять не изменяє, там в районі е, десять-дванадцять гривень. Ну, такі е, вилки по п'ять гривень, п'ять п'ятдесят лапка, а такі по десять гривень ножка одна коштує. Так, це в нас що? О Н П. Ну, це білий. Це не позолота. Шаєр. Ну, це теж не позолота. Ну, це позолота, ну, такий імпорт, ну, я не беру. З нього выход більше потратиш часу, чим це йде просто як срезка сплат. Це те ж саме, це білий роз'єм. Ну, це комп'ютерні такі я теж, ну, це ж ту категорію. Поїхали далі, дивимося так. Часы. Ну, тут треба дивитися, які АУ, АУ десять. Так, це порахуємо. Такі переключателі в районі п'ятнадцять гривень одна секція стоїть. Ну, від п'ятнадцяти. Так, що тут ще маємо? Ну, тут треба все перебирати. Тут треба перебирати, сортувати. Так, лампочки. Лампочки перевіряти. Тут їм дванадцять. Ну, такі, да, це перевірить. Такі коштують. Ну, отакі індикаторні, такі я не беру. Ну, тут не металічні цифри. Так, ладно, це порахується. Так, а ну покажи, що тут у нас ще. Ну, релюшки перебирати.
вісімсот тридцять.
Ну, эти, да, це теж зараз все перебирати, дивитися по паспортах. Тут ясно, понятно, зараз посортується. Теж по паспортах. Поїхали далі. Ну, тут людина прислала плату не розібрану, СПшки по шість гривень, вісімсот чотирнадцять по десять, мікросхеми перевірять. На перевірку плати. Що у нас тут ще? Ну, ці перевірять, вісімсот чотирнадцять СПшки вже казав.
Ну, те ж саме. Це все треба перевіряти, рахувати. Так, це провод посріблення. Ну, такий, мабуть, в районі десь, ну, тисячі півтори кілограм стоїть, а то і дві. Треба дивитись. Так, ну тут мікросхеми, це все поштучно рахувати. Те ж саме, сто п'ятдесят п'ята серія. Ну, це плати, условно, зеленка, ну такі плати десь, ну, в районі тридцяти гривень кіло. Старт іде. Так, тут трошки мідяха, теж релюшки, все накидано. Це у нас що? Це двигатель, Д П Л. Ну, це неприйомне, це не на теж. А, ні, це лампа, це ГУ п'ятдесят. Да, в районі шістдесят-сімдесят гривень стоїть. Так, тут у нас щось по кульочкам, діоди, непонятно. Релюшки. Шило якесь. Ну, такі плати. Ну, це геркони условно пусті. Роз'єми білі. Тут, да? Ну, да, роз'єм білий. Так, зараз все порахуємо і скажемо, наскільки вийшло. Цієї посилки. Так, дивіться, ну, лампи шістдесят п'ять гривень штука. Так, ГУшку сімдесят гривень штуку порахував. Так, керамічна одна була двадцять одна гривня. двісті три порахував по шістнадцять, бо тут десь і лапок немає, і короткі. Ці рахував дві як одна. Так, шістсот вісім сорок дві гривні, сто тридцять шість двадцять гривні, сто сорок тридцять шість, шістсот тридцять тридцять три. Так, СПшки по шість гривні порахував, вісімсот вісім по шістдесят гривні порахував. Так, ну провод по полтори тисячі кіло порахував. До речі, ну це тут, ну, воно взагалі нічого не важить, а десять гривень вийшло. Ну, це так, кому цікаво. Так, РС-ки панельки були два сорок за контакт. Один роз'єм був квант, два сімдесят за контакт. Е, мікросхеми по чотири гривні штуку і на платах теж пораховано, там вісім, ну, вісімдесят штук вийшло. Це покажи, ну, це були неприйомні, це те, що людина відправляла, це покусано. Е, релюшки, РЕС десять, ну покажи паспорт, щоб видно було, нуль тридцять один нуль три. Е, по рокам, ну, старше вісімдесят другого чи вісімдесят третього, ну, ці по дві гривні порахував. І вісімнадцять нуль два паспорт був такий по сім гривні, тому що по рокам теж не, не проходять. Процесор десять гривень, по-моєму, порахував. Так, давайте популяємо. Питання було по часам, вроді жовті, але АУ не знайшов. Зараз покажу, щоб потім в людини не було питань.
Ну, тут ні АУ, ні АУ п'ять, ну ніякої надписі не було, тобто це не золото. Так, проволоку, я так розумію, людина на аналіз давала. Теж перевіримо. Купрум олова. Ну, це не посріблення, це не рахував. Ну, тут медь ще теж не рахував. Так, що у нас? Світодіоди по е, гривня сорок порахував. Ну, вроді, вроді все. Вроді все. Е, вийшло в мене чотири тисячі вісімдесят чотири, ну, з учетом того, що неприйомне, ну, округлив до чотири сто, бо деякий час потратив на сортировку і переборку. Всім дякую, підписуйтесь.